До нас тут заїхала екзотика. Мало хто, напевно, бачив Space Star в такому кольорі, але він існує. Що хочеться сказати про Mitsubishi Space Star? Який би він не був гарний колись чи там дешевий, не знаю, що можна всього багато сказати про цей автомобіль в минулому. Зараз від нього залишилось, ну, гарного мало чого. Дуже важко знайти живий кузов на даному автомобілі в даний час, тому що всі вони підгнивші, всі вони з питаннями. Якщо вони не переварені, то треба їх варити. Знайти таку машину по кузову живу важко. По-друге, що важко знайти на цей автомобіль, це запчастини. І якщо там якісь моторка, ходовка, там трансмісія, ще якщо пошукати, можна щось знайти. Те, що стосується якихось електрообладнання, якогось там ліхтаря, чи якогось блока, чи якихось там кузовних елементів, це все знайти реально важко. Да, його знайти просто, от я, ура, я знайшов, можна, але воно буде вмертве, таке ж саме, як і на автомобілі той, що у вас. То роки беруть своє, брати такий автомобіль на даний час я не бачу, тому що живих варіантів їх мало, з запчастинами питання є, з якістю питань немало, опять же, що від тої якості дійшло до наших років. Хто там собі розглядає, не знаю. Тобто автомобіль, можливо, десь на нього можна запчастини знайти, тільки не на нашому ринку. Десь по розборкам воно таке саме ушатане буде, як і на цьому, ну, як і в принципі те, із-за чого ви будете міняти ту деталь. Наприклад, шрус можна знайти важко, але можна. Буде він по фірмі ФБС. Тобто всі там, хто колись ставив собі фірму ФБС, вони знають, що довго ця запчастина може не прожити. Чисто так підкидувати в неї гроші, щоб вона їздила, можна. Але якщо там будуть якісь глобальні ремонти, чи ви хочете зробити так, щоб його вистачило надовго, з цим автомобілем, на жаль, може цього не вийти. Тому декілька разів подумайте перед покупкою таких автомобілів, тому що не от в першу чергу, так як їх немає дуже багато на наших дорогах, і плюс автомобіль старий, з запчастинами 100% будуть проблеми.